Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Добрий ранок, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про весну. Зараз я вам загадаю загадку. Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось, днина тепла і ясна. За зимою йде що? Вірно, діти, весна. А скажіть, будь ласка, мені, а що ж таке весна? Так, молодці. Весна – це пора року. А коли приходить до нас весна? Після якої пори року приходить до нас весна? Молодці, діти. За зимою до нас приходить весна. Весна – це, діти, сама, мабуть, прекрасна пора року, тому що весною просинається природа. Сонце світить яскравіше, на вулиці становиться тепліше, дні становляться довшими, а ночі коротшими. А в повітрі, діти, ідеш і чуєш уже запах перших квітів. Сьогодні ми з вами трішечки поговоримо про квіти. Подивіться, які чудові квіти. Це підсніжники. Вони білі, ніжні квіточки. Ці квіти занесені до Червоної книги, тому що їх рідко можна зустріти в природі. А ось, діти, крокуси. Крокуси частий гість на наших клумбах. Вони бувають різних кольорів: білі, фіолетові, рожеві, жовті. А ось і проліски, як і білі підсніжники, занесені до Червоної книги. Раніше пролісків було дуже багато, а, на жаль, їх з кожним роком стає все менше і менше. А ще, діти, в нашому саду зацвітають фруктові дерева, щоб згодом нас порадувати фруктами та ягодами. Весною все навколо зеленіє і все цвіте.
З теплих країв повертаються перелітні птахи. Часто ми бачимо в небі зграями. Всі пернаті птахи готуються стати батьками. Будують гнізда та відкладають яйця, з яких згодом з'являються пташенятка. Ось бачите, яка чудова пора року весна. А ще, діти, навесні, хто має ділянку землі, обов'язково саджають городи. З маленьких насіннячок виростають справжнесенькі овочі. А зараз, діти, ми з вами пограємо в гру. Гра називається «Який, яка, яке». Скажіть, будь ласка, мені, весна яка? Так, діти, квітуча, співуча, тепла, сонячна, дощова, кольорова, працьовита, запашна, зелена. Діти, бачите, скільки красивих, ніжних слів можна сказати про весну. Молодці, діти. А зараз скажіть мені, будь ласка, сонечко яке? Тепле, ласкове, лагідне, яскраве, ясне, весняне, високе, променисте, сяюче, золоте. А зараз скажіть, будь ласка, а що ж робить сонечко весною? Так, діти, світить, зігріває землю, усміхається, торкається промінням дерев, кущів. Молодці, діти. Ну, давайте ми з вами ще пограємо в одну гру. Будете плескати у долоньки, коли почуєте ознаки весни. Слухайте і будьте уважні. Ніч стає коротшою, а день довшим.
Так, молодці, поплескали в долоньки. Залягає у сплячку ведмідь. Молодці, діти, вірно. У сплячку ведмідь залягає восени. Сонечко тепле, лагідне. Молодці, всі плескаєте. Діти катаються на санках. Катаються весною діти на санках? Ні, не плескаємо. Бубнявіють бруньки на деревах. Молодці, поплескали. Люди копають картоплю. Копають картоплю весною? Ні, це роблять восени. З теплих країв прилетають птахи. Молодці, поплескаємо, діти. З-під землі пробиваються перші весняні квіти. Так, діти, поплескали. Висівають у ґрунт насіння рослин. Молодці, діти, ви добре справились з цією грою. Діти, скажіть, будь ласка, про що ми з вами розмовляли на занятті? Так, діти, про весну. Весна – це чудова пора року. Вона нам ще багато принесе надзвичайного і цікавого. І зараз вона вже до нас прийшла, діти, так зустрічайте її. Зустрічайте весело, з іграми, з піснями. Все у вас буде добре.